Але людська здатність жити в стані когнітивного дисонансу і успішно впихувати невпихуєме будь-де заради внутрішнього заспокоєння воістину не має меж.
І це правда, адже так працює людська психіка. Когнітивний дисонанс – це, по суті, внутрішній конфлікт, коли йде боротьба між нашими уявленнями про себе та світ та об'єктивною реальністю. Можна пояснити на прикладі, коли людина незадоволена своєю зовнішністю, починає обесцінювати та принижувати інших. Вона шукає в них якісь недоліки. Губи не такі, очі не такі, вуха не такі. Таким чином, людина, яка незадоволена власною зовнішністю, знижує у своїй голові оцінку інших людей, щоб на їхньому фоні власна оцінка не здавалася такою низькою. І її конфлікт звучить так: я не красива, а інші красиві. Вона не може цього прийняти, тому вона вирішує цей конфлікт наступним чином. Інші некрасиві також. І на їхньому фоні я красива. Так працює наша психіка, вона постійно захищається від негативних усвідомлень. І в цьому є мінус, тому що незріла, несвідома людина не здатна працювати над собою. Вона не хоче працювати над власною зовнішністю, над власною самооцінкою. І їй легше звинуватити інших. Ось ця наша феноменальна здатність натягувати сову на глобус. Також Маркус наводить інший приклад, який описує цей феномен.
Незріла людина не може собі зізнатись, що причина його негативного ставлення до когось – це може бути банальна заздрість. Тому що заздрість – це погано. Відповідно, заздрять погані люди. А він не поганий, тому він не може заздрити.
Знову ж таки, щоб не відчувати власної неповноцінності і власної поганості, я зроблю поганим когось іншого. І для того, аби підкріпити свою позицію, я знайду надумані аргументи, не підкріплені фактами. До прикладу, коли людина хоче схуднути, але не може і наводить причину, чому вона не може, тому що в неї товста кістка, або в неї спадковість, або надто близько до її дому Макдональдс, або ж вона почне худнути з понеділка. Тобто це все раціоналізація, коли ми притягуємо аргументи, які не являються конкретними фактами, а слугують тільки відмазками, аби ми себе заспокоїли, що це не ми ліниві дупи.
І коли немає нормальних аргументів, щоб пояснити собі це негативне ставлення, з'являється універсальна затичка для подібних душевних ран під назвою Піар.
Мене звати Микола, я практикуючий психолог, і у даному відео хочу розібрати авторську позицію Валерія Маркуса, тому що він своєю поведінкою та словами яскраво демонструє, що таке автор свого життя. Якщо не дивилися його останніх відео, то я вам рекомендую. Авторська позиція – це коли я являюсь причиною усіх наслідків у своєму житті. Коли я беру на себе повну відповідальність за усе, що зі мною відбувається. Це коли зовнішнє являється відображенням мого внутрішнього. У автора життя є свобода волі. Автор здатний обирати, як йому реагувати на подразники, як йому спілкуватися з іншими людьми, як йому змінювати життя і працювати над помилками. Ми далі поговоримо, що помилятися – це абсолютно нормально. Але автор, він завжди думає, а що я можу зробити, аби не повторювати помилок? Який досвід я можу винести? Тобто, розумієте, завжди звертання є всередину і робота над вирішенням задач. У той час, як протилежність автору – це жертва, яка завжди дивиться назовні, хто винуватий, і жертва не вирішує задачі, жертва шукає проблеми.
Той, хто заздрить, насправді поняття не має, що за обкладинкою, якій він заздрить. Той, хто заздрить, не хоче розуміти, що те, що він спостерігає, це результат довгої роботи, а не з неба звалилось.
Медалі виграються на Олімпійських іграх, але здобуваються роками тренувань до них. Тут можна задатись запитанням, а що ж робити людині, котра заздрить? Перш за все, людині, котра заздрить, потрібно усвідомити, що вона заздрить. А для цього їй потрібен високий рівень саморефлексії та глибина запитань, які вона собі ставить. Тому що якщо вам хтось не подобається, і ви обмежуєтесь тим, що ця людина мені не подобається, бо вона погана, є велика ймовірність, що ви або проєктуєте, або ви заздрите, або ви намагаєтесь її знецінити, і потрібно ставити декілька запитань, йти глибше. Чому вона мені не подобається? Які факти про це свідчать? Що саме у ній мені не подобається? Тому що, якщо я заздрю комусь, значить у цієї людини є те, що хотів би мати я. І якщо у даному прикладі Шаламага заздрить медійності, він би міг запитати, що у Маркуса є такого, чого немає у мене, над чим мені потрібно попрацювати, які здобутки повинен я здобути, як я можу зрости завдяки об'єкту своїх заздрощів. Тобто свідома людина, автор завжди запитує, що я можу зробити, вона завжди дивиться всередину. І насправді, якщо вас хтось злить, то він вами керує, і вам потрібно зрозуміти, чому мене бісить, чому злить ця людина.
І тоді вчитись у неї чомусь, намагатись зрозуміти, чому він медійний, чому люди роблять йому компліменти, що у нього є таке, чого немає у мене, і що я можу змінити в собі, що я можу здобути. Бо знецінювати, називати поганим – це дуже легко. Дуже легко змінювати всесвіт, але дуже складно змінити себе. Проте справжні зміни починаються тільки з себе. І ось чому я пропагую авторську позицію.
Він ніколи не аналізував причинно-наслідкові зв'язки. Уся його внутрішня робота полягала у тому, щоб просто знайти винного когось, окрім нього.
Запам'ятайте, друзі, жертві дуже складно визнати свою неправоту, і вона знайде мільйон аргументів та відмазок, чому винуватий хтось інший, а не вона. Адже визнання неправоти вимагає внутрішньої роботи над собою та впускання емоційного болю, усвідомлення того, що я відчуваю дисонанс, бо десь я не допрацьовую, не інші, а саме я. І тільки свідома людина, автор, здатний впустити цей емоційний біль, зрозуміти, де він помиляється, де він неправий, можливо, навіть перепросити, згладити провину і далі рухатися вперед. У автора внутрішній локус контролю. Автор запитує завжди себе, що він може зробити, і всі перемоги та поразки автора – це справа рук його. Натомість, на противагу у жертви завжди винуватий хтось інший. І при цьому всі перемоги та поразки жертви також будуть приписуватися іншим.
А пройоби не страшно, вони є у всіх. І різниця лише у тому, що ми робимо з цими пройобами потім.
По суті, жертва – це протилежність автору. Жертві завжди потрібен хтось винуватий. Жертва являється однією з персон драматичного трикутника по Карпману. Тобто жертві потрібен переслідувач і жертві потрібен рятівник. Пам'ятаєте про поняття дисонансу та внутрішнього конфлікту? Якщо не буде когось винуватого у моїх помилках та огріхах, то що це виходить? Винуватий я? Ні, мені так не подобається. Я знайду когось іншого винуватого. Влада, країна, сусід, ДТЕК, масони і всі інші. Жертва завжди шукає винуватого назовні і ніколи не бере бодай частинку відповідальності на себе. Це дуже крихка позиція, яка не дозволяє зростати. Адже як можна зрости, якщо ви не помиляєтесь і ви свята людина?
Їх підсвідомість викривляє їх світ.
І об'єктивний світ. Для того, щоб зберегти свою внутрішню зону комфорту. Більшість людей зацікавлені у тому, щоб знаходитися в позиції ображених. Бо ображений не може бути неправим. Ображеному завжди винні. А людині за психологією дуже приємно бути в положенні, який хтось винен.
Якщо ви не ображаєтесь, то вас не ображають. Із сотні образ вас зачеплять тільки ті, у які вірите ви самі. Бути ображеним доволі вигідно, тому що ви можете звинувачувати інших, як жертва, у своєму стані. Що таке образа? Це коли інший винуватий у тому, як я себе відчуваю. Це те, що я можу образитись, закритись, походити подутись, подумати, який же я особливий, а цей світ мене не розуміє. Мені сказали такі образливі речі. І так, я би міг якось відстояти свої кордони, навчитись конфліктувати. Але навіщо? Краще я буду ображеним. Я зараз скажу речі, які мало хто хоче впускати в своє життя і у свою свідомість. Але ви справді можете не ображатися. Зовсім. Абсолютно без образ. Ось таке життя можливе. Ви не можете не відчувати емоцій. Відчувати емоції – це нормально. Нормально, коли вам сказали щось образливе, або обідне, або щось, що вас роздратувало, не сподобалось. Але ви, як автор життя, маєте свободу волі обирати, як реагувати на ці емоції. Ви відчули роздратування, і ви можете або образитись, або сказати: «Стоп! Зі мною, будь ласка, так не конфліктуй, зі мною так не говори, я не приймаю такі правила гри, я вважаю інакше, я вважаю так, так і так. Давай шукати компроміс, але не в такому тоні, без маніпуляцій, чітко і ясно». Автор не ображається. Автор не створює проблему, коли мені потрібно поображатись, побігайте за мною, перепросіть пробачення. Автор вирішує те, що виникло тут і одразу на місці. Автор обирає відстояти власні кордони, навчитись комунікувати, покращити взаємодію з іншими людьми і відсіяти з свого життя тих, хто не розуміє адекватної мови.
Командир, який не розуміє, хоча б на елементарному рівні, як функціонує людська психіка, дуже поганий командир. Бо це значить, що він не здатен проаналізувати глибинну причину, в тому числі і своїх рішень.
Не усе в житті ми можемо виправити. Не усе в житті ми контролюємо. Ви виходите на вулицю і вам падає цеглина на голову.
Але ви обираєте, як до цього ставитись. Кожен з нас має здатність обирати, ставати в позицію жертви, коли всі проти мене і всі інші винуваті, або автора, коли що я можу зробити в цій ситуації, як я можу до неї поставитись, який позитивний досвід я можу з неї взяти, аби в майбутньому моє життя та життя інших людей покращилось. Ми повинні проводити причинно-наслідкові зв'язки. Чому це сталося? Чи могло це не статися? Що я можу зробити, аби це не сталося у майбутньому? Автор завжди намагається зрозуміти, що він може зробити, як він може покращити своє життя. Добре, друзі, я великий прихильник авторської позиції, і якщо ви додивились відео до цього моменту, я запрошую вас підписатись на свій телеграм-канал. Там насправді дуже цікаво, і це буде вашою подякою за мої старання. Більше того, на моєму каналі є величезний годинний практикум про авторську позицію. Він відкритий, безкоштовний, у вільному доступі. Я запрошую вас до перегляду і до розповсюдження цієї ідеї, цього світобачення, коли ми являємося причиною усіх наслідків у нашому житті. З вами був Микола, практикуючий психолог. Радий був вас бачити і до нових зустрічей.